Тетяна Донченко прийшла до Херсонської бібліотеки на презентацію вишитої книги з віршами Михайла Олійника. Говорить, на даному етапі життя ці поезії їй близькі за духом.
Поезія залежить від того, як ставишся до того, що там написано. В різні періоди життя подобаються різні вірші. Власне, ну, може, тому саме сьогодні його вірші є такими, торкаються душі, відчуваєш їх. Ну і до того ж він, незалежно від часу і від того, як сприймається реальність, він пише дуже гарно, дуже цікаво.
Алла Тягай розповідає, знайома з Михайлом Олійником та його творчістю.
Його вірші вражають тим, що дійсно він озвучує мої думки, мої емоції, мої переживання. Бо ми знаходимося в Херсоні з дня окупації, деокупації, під обстрілами ми живемо і все це на собі відчуваємо. Це дійсно книга дуже цінна для Херсона особливо. І вона увіковічує вірші нашого поета, нашого херсонця для нащадків.
Ірина Бабенко – майстриня з Надеждівки. На вироблення вишитої книги в неї пішло півроку. Говорить, на роботу надихнули вірші Михайла Олійника.
Через вибухи, через сон звучить пісня Солов'їна «Все у нас буде тільки Херсон, а ти знаєш, Херсон – Україна». Мені подобається поезія Михайла Олійника. Це читаєш, перечитуєш, цим ми живемо, всі вірші. Ми пройшли цю окупацію, це все ми переживали.
У книзі вишиті 12 віршів, ще залишили місце для трьох поезій про перемогу, говорить майстриня.
Взяла канву. Спочатку мене всі питають, ти там, ну, як карандашиком помічала. Я говорю, ні, говорю, отак лягло, отак лягало, ниточка за ниточкою, хрестик за хрестиком, отак йшло воно на канві. Нічого я не розмічала, все сама сиділа, вищитувала по канві. Це малювала моя донька Валентина.
Михайло Олійник каже, пропозиція майстрині зробити вишиту книгу з його поезіями стала для нього несподіванкою.
Для мене це була така просто приголомшлива новина. Я зустрічався із роботами із самою пані Іриною Бабенко раніше, і коли я побачив вишиті на полотні вірші, то був взагалі здивований. Це вірші про Херсон, це вірші про почуття людей, які переживаються в Херсоні під час війни. Там є вірші про Таврійський мікрорайон, і я проїду Антонівський міст, дуже популярний. Це про місця, які пов'язані з Херсоном, і про почуття людей, пережиті саме в Херсоні.
Автор прочитав вірш, написаний напередодні презентації вишитої книги.
Закрили хмари в небі всі сузір'я. Так по-осінньому в душі моїй бентежно мені назустріч йде Херсон вечірній, який люблю так щиро і безмежно.
Марина Круглова, Альона Мовчан, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.